Привіт, Андрій.
Привіт, Діана! І всім привіт, хто нас дивиться! Ви на каналі Коктейльні хроніки.
Так, щось цікавеньке. Ти тут наставив кучу вермутів. Розповідай, що було.
Так, сьогодні ми готуємо, мені здається, це класичний коктейль, але я можу помилятися, я вже забув, які класичні, які не класичні, але це супер старий коктейль, тому я думаю, він класичний. Називається цей коктейль Bronx. І назван, напевно, на честь зоопарку. Бронкський зоопарк відкрився 8 листопада 1899 року. І вважається, що цей коктейль був створений барменом після того, як він відвідав той зоопарк.
Я маю надію, що після цього коктейлю ти не перетворишся на тварину.
Ну, не думаю, складові тут доволі такі лайтові.
Так.
І перша згадка про цей коктейль була в 1901 році в газеті Virgin Enterprise. Що означає, що цей коктейль був створений приблизно з 1899 по 1901 рік. І знаєш, ми стільки класичних коктейлів готуємо, але не приготували такі коктейлі, які всім відомі. Ну, типа Блакитна лагуна, Fun on the Beach, не знаю, чи можна казати це слово чи ні. Long Island, не знаю, мені ці коктейлі прямо дуже близькі до серця, тому що коли я приходив на бар, ну, початку своєї кар'єри, скажімо так.
Приблизно 10 років назад, а навіть і більше.
Так. Так, по всіх таких, я не скажу, що це бари були, це були бари при ресторанах. Ну, і там завжди от, просто набор. Усюди був Блакитна лагуна, Fun on the Beach, Long Island, що там ще, Піна Колада. Причому рецепти були доволі дивні, ну, тобто не класичні там.
І знаєш, де-не-де можна зустріти ще такий коктейль, як Космополітен.
О, Боже, ми навіть це не готували.
Так, але для мене всі ті коктейлі, які ти перерахував, вони були майже у всіх.
Ну так, я ж це і кажу.
А от Космополітен ще треба було пошукати.
Це були обрані такі бари, та, в яких подавався Космополітен.
Так.
Так, друзі, перед початком готування напишіть в коментарях, який ще я коктейль пропустив, які ще були у вас, ну, хто приблизно мого віку.
А йому приблизно 64.
Так, не настільки старий. Які ще у вас коктейлі подавались такі, ну, де були, от, як у всіх, от я кажу, от, ті, які перерахував, були майже у всіх,
У всіх містах, у всіх барах.
принаймні нашого міста.
Так.
А які ще у вас от, у вашому місті така сама історія була? Напишіть, буде дуже цікаво. А ми перейдемо до готування. Тож, наповнюємо наш шейкер льодом і наливаємо джин.
І у нас тут якась французька історія сьогодні. Джин французький, вермут французький. Подивимося, як Франція нам хіба ангостура підкачала. Далі наливаємо червоний солодкий вермут.
Мала заграти якась французька пісня.
На жаль, копірайт ми не можемо собі дозволити. Далі наливаємо сухий вермут. І далі апельсиновий фреш.
О-оу!
Вау! І трошечки orange bitter. Але це не обов'язково. І все це, як завжди, добре шейкуємо. Забираємо лід з нашого келиха і переливаємо. Прикрашаємо все це апельсиновою цедрою. І, будь ласка, коктейль Bronx готов.
Всім привіт поближче. Ну що, можна куштувати?
Що, думаєш, порадує нас Франція?
Не знаю, не знаю. Зараз подивимось. Два вермути. І червоний, і білий, так?
Так, джин, фреш, оранж.
Непогано. Вермут дуже гарно відчувається.
Так, і сухий, і червоний джин. Джин, я вже казав, за цей французький джин пуста трата грошей. Хто думає його собі купити, не беріть. Мені не сподобався і вам не раджу.
Він просто ненасичений дуже.
Так.
Дуже мало травок.
А коктейль, не знаю, хто полюбляє вермут, йому сподобається. Добре відчувається і сухий, і червоний. А джин десь загубився.
Ну, якби приготувати на якомусь такому більш ароматному джині, то, може, можливо, він і не загубиться, але це не точно.
Так.
Апельсин, до речі, я взагалі не відчуваю майже.
Так, я просто відчуваю спочатку сухий вермут, потім червоний.
Угу.
От правда, воно так і є.
Але тут йде і Orange Bitter, і Orange Fresh, і фреша там 30 мл. Я вважаю, що це немало.
А оранжа не слышно.
Так, взагалі. Боже, нам не подобаються коктейлі вже.
По другому разом п'ємо. Ні, ми просто... Я попробувала другий раз, аби ще раз, знаєш, типу, щось відшукати, але в мене не вдалося.
Так, я відчуваю вермут. Все.
Я теж.
От. Хто, я ж кажу, хто любить вермут, будь ласка, робіть. Прикольний. Ну, в плані того, що він відчувається добре.
Так, в плані тому, що так, вермут відчувається класно. Але я не дуже по вермутах, особливо по білому сухому.
Так. Ні.
Я по білому сухому вину. <laughs>
Не скажу, що мені сподобалось.
Ну, так.
Так, таке, щось окей.
Можливо, якби щось додати, воно б засяяло іншими барвами. А так?
Наразі ми кажемо, що він такий собі.
Так. А ми вам дякуємо за перегляд. Ставте свої вподобайки і зустрінемося згодом за декілька днів.
Па-па!
Па-па!